Ми стали на заправці. Дівчата все мороженко собі вибрали. Да, дівчата?
Да.
Нам їхати ще далеко. Соломійки вже було погано ставали. Я все, кофе собі взяв, щось поп'ю. Відпочиваємо. А? У мамі нічого не взяли, да? Мама, не взяли тобі нічого? Добре мороженое?
Да.
Да.
Точно?
Стоп. В смислі мамі нічого не взяли? Добре, допускаю, з тими дітьми можна все забутись, коли багато дітей, я розумію. <laughs> Ми з дружиною часто забуваємося з одним багато чого, що мали зробити. Тут троє, розумію, але вже коли дружина якось, типу, так м'яко якби натякнула на те, що а мамі нічого не взяли, то бажано би було, звісно, все-таки, пацани, як би там не крути, як би не спрацьовувала в мені та мужська солідарність, але все-таки треба було піти і сказати: sorry, мама, а що би ти хотіла? Ну, це така моя думка. Можливо, вона неправильна, <laughs> можливо, я помиляюсь, я не знаю. Я думаю, ви обов'язково мене поправите, якщо я десь не прав, але все-таки, ну, бажано було запитати все-таки в мами, в неї маленька дитина на руках, і вона не хоче її будити. Вибач, а що би ти хотіла? Вибач, що я тобі нічого не купив. Ну, вибачте мене, але я так думаю.
Миросик у нас заснув, всю дорогу проспить.
Рано проснулась.
А?
Рано проснулась.
Да.
Але маму все-таки так і ніхто не запитав, що би вона хотіла. Просто не хочу, знаєте, якби ставати на чиюсь сторону, там, когось в чомусь звинувачувати. <laughs> Я ніколи такого не роблю. Але все-таки, ну, маму треба було все-таки запитатись, чи мама нічого не хоче часом. Може, якогось морозива? Або попитки. Ну, я все-таки вірю в те, що коли камера виключилась, в маму запиталась, правильно ж? І пішли мамі щось купили поїсти. А може попити, а може якогось морозива.
Можливо, <laughs> ну я не знаю, не хотіло б, але, можливо, це відео буде для когось якимось, типу, motivation ом, коли дивиться такий situation, знаєте, такий <laughs> situation. Це в мене десь там є відео, де пацик попав в таку, скажімо так, не дуже ситуацію, каже: от дивіться, отакий от situation. Мені щось так ця фраза запам'яталася, тепер завжди кажу, отакий от situation. Ну тут situation, знаєте, не дуже, ну, для мами, для всіх, для діток. Ну, правда, там одна дитинка дала мамі попробувати морозиво. От, ну, значить, все-таки гарне виховання. Бо є діти, які би не дали навіть лизнути ні мамі, ні татові, нікому. Все собі. Є таке, знаю. <laughs> У мене такий маленький пупсик. Ну, не завжди, але буває таке, то моє і все, ні. Ну, типу, а що, як то кажуть, гріха скривати. Є таке, так виховали. Можливо, моя якась вина в тому є, не знаю, може, наша з дружиною, що нам син деколи не дає навіть ковтка води. Ну, йому тільки 4,5 роки, я надіюсь, що якби <laughs> ця тенденція якби поміняється, зміниться. Тому що він ще маленький, знаєте, діти все так хочуть, але деякі дорослі залишаються дітьми. Фізично ростуть в висоту, трошки в ширину, а отут залишаються от на низькому рівні. Так буває дуже часто, і навіть як ми можемо наблюдати таку тенденцію в деяких президентів самих великих і могутніх країн. Ну, складається враження, що це просто поводять себе як діти. Ну, але тут хто є такий, знаєте, щоб таке говорити і щось судити там по чомусь, робити якісь висновки, давати комусь оцінку. Ні, це чисто якісь такі персональні спостерігання, висновки на якихось спостереженнях. Коротше, почали про маму з татом на заправці, перейшли до президентів, одним словом. Ну, люблю я таку тему. Якщо ви вже мене дивитесь довго, ви знаєте, що я от зараз можу ще десь зупинитись. Непонятно, де в мене хід думок дуже такий непростий. <laughs> Ну, коротше, мамі можна було все-таки щось купити, запропонувати, на мою думку. Ну, але, і знову ж таки, хто я такий, щоб <sighs> Щоби що. Ну, але ж коментуємо situation, коментуємо побачений на відео, да? Я думаю, в кожного свої якісь там залишились думки на душі. Просто ви їх зараз продумали або висказали десь в себе перед комп'ютером. Та і я так само зробив. Я думаю, що багато хто все-таки з вас зі мною згідний в тому. Ну, але якщо ні, ну то ні. Ну то що зробите? Чекайте, бо мікрофон щось не можу нормально поставити. Та й таке. Що скажете? Можна би було все-таки мамі, да, запропонувати. Мама, якби там не було, народила 4 дітей, якесь можна було морозиво запропонувати. То нічого страшного би не стало, бо якоїсь водички, може там, судячи з цієї машини, не факт, я не впевнений, не факт, що є кондиціонер. Може, жарко було, хотілося б охолодитись, так що, ну, ви розумієте. Я думаю, мене ніхто не осудить за такі думки, правильно ж? Ну, я надіюсь, типу. Рідко таке говорю, але сьогодні скажу. Хлопці, чоловіки, мужчини, любіть своїх жінок. Навіть якщо вони на вас сваряться, вас гризуть, я не про цей випадок, не про це відео. Не видно, щоб дружина там була сварлива. Хоча, всяке буває. Коли їдете в далеку дорогу, все одно, навіть якщо вона не заслужила це, <laughs> запропонуйте їй тої водички чи того морозива. Це ж все-таки людина, яка хоче пити, їсти. Ну, ще й з маленькою дитинкою на руках. Вона ж не може піти собі купити, бо дитинка розбудеться, почне плакати. І всім, якби, буде непереливки, як то кажуть. Тому, ну, хоча б з таких соображень, давайте залишатися все-таки теж людьми. Ну, якесь таке в голові і на душі. Можливо, не співпадає з вашими, як то кажуть, теж спостереженнями, думками. То ви, будь ласка, вже, як то кажуть, поправте мене в коментарях, в чому я не прав. А якщо прав, то не поправляйте. Мені здається, що це вже... Звичайно, на прикладі цього відео можна розбирати дуже багато таких ситуацій, які виникають в сімей. І, можливо, буває таке, що і чоловіки бувають на місці цієї, можуть бути, або і бувають на місці цієї жінки. То ви, дівчата, також деколи запропонуєте і водички, і морозиво. Любіть один одного, любіться, підтримуйте, поважайте, допомагайте.